Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні день. Ну що ж, карта дня для нас лицар кубків. От саме в цій колоді, не люблю його, він якийсь такий тут хитрий. На дні колоди вісімка пентаклів. Ну що ж, лицар кубків. Молодий чоловік стихії, вода, риба, рак, скорпіон. Від двадцяти до сорока років. Ем, ну, подивіться на нього. Знаєте ви його? Чи це ви? От таке враження, що він щось приховує, він щось не договорює і чекає вашої реакції, чекає вашої дії. От вичікує влучного моменту. А на дні колоди в нас вісімка пентаклів. Це урожай, який вже майже дозрів. Робота, яку ми робимо, яку ми вміємо, і вже ще трішечки, і можна буде збирати врожай. І тут намалювався лицар кубків. Так хоче допомогти вам збирати ваш врожай, отримати дивіденди незаслужено. Так примазатися до вашої роботи, до вашого врожаю. Чи він щось пропонує? Обмін, ну, якийсь такий, так як він переконує, начебто вигідну, вигідний бартер на вигідних умовах. Ну, я би йому не довіряла. Ну, дивіться, що, що стосується, що тут у вас, яка робота, яку ви вже майже доробили? На роботі, справи, можливо, вдома, так, ви все робили самі, а він тут прийшов такий от весь лицар, ну, кубковий, він може бути дуже, дуже облесливий, дуже ніжний, дуже романтичний, отакий мусі-пусі, така няшечка, але в цьому всьому може бути підтекст, він це робить заради чогось, для чогось. Ну, як і в кожній енергії є плюс і є мінус.
Але саме от в цій колоді він дуже такий от, ну, підступний. Він начебто хоче одурманити, заманити, обіцяти, от впливати емоційно. А вже як? Як до вас можна підібратися? Знаєте, от як той, як той диявол. Я тобі дам те, що ти хочеш. Ну, щоб ти так думав, ти так думаєш, що ти то отримаєш. А насправді в нього є свої, свій інтерес в цьому. Бачите, тут така комбінація шахматна, в шахи, начебто ви граєте, і він щось приховує. Хто перевернув ферзю, хто побив, невідомо. Ну, виглядає, начебто він переміг вас, або ви здалися. Ну, в будь-якому випадку, з його сторони є, він щось приховує. Може бути якась підстава, маніпуляція, хитрість. Ну, я б не довіряла йому. То це може бути або от такий молодий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон, як я вже сказала, або от загалом будьте уважні до ось таких людей, які будуть сьогодні обіцяти, будуть щось, ну такі от вже занадто, занадто вони такі облесливі, добрі, спокусливі. І особливо, коли вони будуть щось обіцяти, пропонувати, якийсь обмін, щось, покушатися на, на вашу роботу, на вашу працю, те вже, що ви майже, майже втілили, майже зробили. Ну що ж, подивимося. Ну, чомусь, що це наш такий настрій, мені не відчувається, що ми будемо намагатися когось обдурити. Ні, будьте уважні, щоб нас, ну, вас не надурили. Давайте подивимося, що нам буде допомагати. От, знаєте, такі відчуття, От що потрібно бути справді до, уважним сьогодні до всього. Тому що от така невловима, невловима хитрість. От я навіть не можу нащупати її от ще. Отак вона витає, така, що хтось захоче використати, хтось хоче, ну, от примазатись до ваших досягнень, хтось, ну, от, буде щось таке. Що нам буде допомагати? Супер, справедливість. Чудово, що справедливість в плюсовій позиції, в першу чергу кармічна карта, тобто справедливість буде на нашому боці, вона буде нас захищати, вона буде намагатися не дати лицарю такому кубків спокусити, обманути. Тому що ми на це заслужили. Ми були правильні, ми були чесні, ми були справедливі, і справедливість буде нас захищати на нашому боці. Так? Ну, і тре, але обов'язково по справедливості потрібно бути чесним, дотримуватися закону, чесним, справедливим, порядним. Не, ну, якщо ви відчуваєте, що вас намагаються надурити, сказати про це чесно. Ну, тобто потрібно поступати сьогодні правильно. Тому що, бачите, баланс. Що посієш, те й пожнеш. Будеш ти чесний, будуть з тобою чесні. Ну, і це справедливість – це будь-які державні установи. Тобто це може бути ось така ситуація, вам пообіцяти. В державній установі ви подаєте документи, ви там ну, щось, на щось чекаєте, ви щось е, хочете, е, виготовляєте, ну, якийсь пакет документів. Ну, чи підставляєте, в які ви ходите державні установи. І от там може бути така ситуація, що вам, ну, вас попросять щось за, за послугу, вам пообіцяють щось, а потім щось може піти не так. Це може бути підписання контракту, угоди. Також е, можуть бути завуальоване щось там приховане, але воно проявиться, бо справедливість на нашому боці.
Можливо, в когось одруження, розлучення, ну, тобто кавалер ваш, і ви збираєтесь з ним свої стосунки узаконити чи з'їжджаєтеся. От він обіцяє. Обіцяє, що все буде чудово. По справедливості треба все узгоджувати. Чітко проговорювати, прописувати, вимагати відповіді. Ну що ж, от таке ще більш напруження стало. Що нам буде заважати? Дивний якийсь сьогодні день. Знаєте, навіть я от не можу підібрати правильні слова, тому що от настільки відчувається оцей слизький лицар кубків, що, що буде заважати? Єрофант. Дивіться, два старших аркана в позиції, один, що буде допомагати, один, що буде заважати. Єрофант, що таке єрофант? Це мудрість, це людина-наставник, вчитель. Можливо, знаєте, от вам той дорослий чоловік, вчитель, буде говорити: не, не піддавайся, не спокушайся, я би не вірила, не вірив, ну, бо це може бути він, вона, я б не вірила цьому чоловіку чи цій людині. Або це ваша мудрість буде заважати, або підтримка ось такої людини. Може також заважати, так як це є спільнота людей по інтересах, по, там, по вірі, по, по будь, будь-що це може бути. І вони також вам заважають, тому що, можливо, ця ситуація отримала розголосу, і всі вам дають поради. Всі намагаються. А можливо, так як в нас було на дні колоди вісімка, так, вісімка пентаклів, що ми вже робота, яку ми майже вже доробили. І оця робота стосується якраз от групи людей цієї, чи це на роботі, чи це приналежність вас, до якої групи людей ви належите. Це може бути, ну, будь-яка група. І тому вони вам дають поради, намагаються вплинути, щоб такий от лицар кубків вам не зашкодив.
Ну, от буде плутанина сьогодні. Тому що два таких сильних аркана, знаєте, мудрість і справедливість, будуть намагатися от переважити на свою сторону. От тому я тепер зрозуміла, чому такий стан, от що важко, важко е, прийняти рішення. Знаєш, ти от начебто розумієш, дивишся на ту людину, розумієш, що десь тут мене хочуть надурити, десь тут є підстава. А от як її, настільки вона буде така філігранна, тонка, що протистояти буде важко. Так, але пам'ятаємо, що у нас є справедливість на нашому боці. Задавайте багато запитань. Все проговорюйте. І не треба вигляд... боятися виглядати от дурним. От в тому, тому може і заважати Єрофан, оця мудрість наша. Так негарно, так некоректно питати, так не можна. А як, як я буду виглядати в очах того лицаря кубків? Вас це хай не хвилює. Вас має хвилювати ваша, що з вами буде відбуватися, ваша стабільність, щоб оцей лицар вас не надурив. Тому запитуйте, уточнюйте, знаєте, тому що людина як обманює, чим більше ви задаєте конкретних запитань, вона губиться, тому що неможливо контролювати брехню. Її можна контролювати там на якійсь початковій стадії, пару там запитань, викрутитися. А коли починається уточнювання чітко по деталях, от тоді вже важко контролювати. І ви зразу побачите, що щось тут не так. Тому не бійтеся виглядати смішним, дурним, бо так негарно, бо так не прийнято. На вашому боці справедливість, а справедливість – це закон і порядок. Чіткість, ясність. Справедливість має меч, вона потребує ясності. Вона прояснить ситуацію. Ну що ж, мої любі, ну, нелегкий сьогодні день. Я собі сьогодні запланувала купу справ, і щось мені вже, вже не дуже хочеться. Треба переглянути, що можна відкласти. Ну що ж, мої дорогенькі, я знаю, що ми впораємося. Разом ми сильні. От ми зараз запустимо таку колективну е- енергію такої справедливості і все. І от половину лицарів кубків здадуться ще на початку. Будемо е, сьогодні випромінювати впевненість, рішучість і справедливість. І все. І ніхто до нас не підійде, не підійде своїми сумнівними пропозиціями. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам в першу чергу мирного Мирного і спокійного дня. Хоча я не знаю, таке враження, що чим ближче до Великодня, тим буде жаркіше. Я не люблю дивитися такі передбачення, але не встояла, дивилася, тут цілий тиждень вогняний, жаркий, такий, так би мовити. Чим ближче до свят, тим, тим жаркіше, тим вищі карти і ну, вогонь, вогонь і вогонь. Тому навіть не знаю вже, знаєте, що нам побажати, як вберегтися від цього вогню. Люблю вас, обіймаю, от що я можу вам сказати. Обіймаю міцно, тримаємося, віримо, молимось, ми сильні, ми вільні, ми незалежні, ми, ми все подолаємо, у нас немає інших варіантів. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні такої впевненості, рішучості. Нам ось так, ось так ось треба бути сьогодні. Дивитися в очі і задавати незручні запитання, не відводячи очей. Не піддаватись на провокації, на, на рожеві, не, знімати рожеві, рожеві окуляри, дивитися все через призму, на все справедливості. Як би не хотілося повірити такому няшному лицарю кубків, маємо справедливість, яка потребує чіткості і ясності. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви зі мною. Дякую вам за, за ті слова, які ви мені пишете. Дуже приємно. Мені, я завжди чекаю. З підтримкою набагато легше. От, ви мене підтримуєте, я вас підтримую, міняється настрій, міняється, відчувається зразу така впевненість і сила. От я вам бажаю сьогодні от, відчути мою підтримку, мою силу, яку я вам надсилаю. От тільки ви відчуваєте от щось десь підвох, що вас, ну, що ви не, ви втрачаєте контроль, відчуйте, що я вас, як я вас обій, я підходжу ззаду, обіймаю вас міцно, відчуйте цю силу, цей вогонь, який вам передаю. І разом ми впораємося з цим лицарем кубків. <laughs> Ну що ж, мої дорогенькі, чекаю на зворотній зв'язок, чекаю на ваші коментарі, на ваші приємні слова. Ставте вподобайки, будь ласка. І хто ще не з нами, приєднуйтесь. Я запрошую вас в чарівний магічний простір Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!